Доброго ранку, мої любі діточки! Послухайте уважно віршик. Зацвіла калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, як тато і мама одна. Діти, скажіть, будь ласка, що ми вважаємо своєю батьківщиною? Так, правильно, Україна – це наша рідна земля. Тут ми з вами народилися, тут ми з вами мешкаємо. Це наш рідний край, наша батьківщина. У нашій батьківщині дуже багато різних сіл, селищ, містечок та великих міст. А скажіть, будь ласка, у якому місті ми з вами мешкаємо? Так, правильно, наше місто називається Харків. Це велике і гарне місто. А тепер, малята, давайте розглянемо малюнки, подивимось уважно, чим відрізняється місто від села. Що зображено в місті, а чого там немає в селі? А що є в селі, чого ми не бачимо у великому місті? У місті ми можемо побачити з вами багатоповерхівки, магазини, заводи, транспорт, світлофори. А в селі маленькі хатинки, поля, сади, тварини, багато природи, чисте повітря. Отже, місто і село – це частина нашої України, нашої батьківщини. Шановні батьки, велике прохання вчити діток давати повну і змістовну відповідь українською мовою. Наприклад, мені подобається місто Одеса, тому що там є синє море. Або я влітку відпочивав в селі Цепівка у свого дідуся та бабусі. А тепер пропоную перейти до практичної частини нашого заняття. І так, дітки, зараз давайте ми з вами трішки потренуємо наші ручки. Подивіться уважно, ось наше перше завдання. Допоможіть діткам повернутися додому. Давайте ж спробуємо знайти дорогу нашим діточкам. Так, подивіться, ось ми так уважно проводимо. Не забувайте тримати спинку рівненько. Так, наступне завдання. Намалюй і розфарбуй сонечко. Сонечко в нас яким? Жовтим кольором. Подивіться уважно. Обводимо по пунктирним лініям і домальовуємо невистачаючих частинок нашому сонечку. Так. І ось останнє сонечко домальовуємо. Так. Третє, наступне завдання. Намалюй хвилі синім кольором. Так, ось беремо синій, ось наші хвилі. Вільною ручкою притримуємо наш аркуш і ось так домальовуємо. Ось так уважно, не поспішаючи.
Так, а тепер нам залишилося з вами намалювати зелену травичку. Ось так малюємо рівненько, не забуваємо, спинка рівненько, вільною рукою тримаємо зошит. Спинка рівно, головку ми піднімаємо, носиком ми до зошита не достаємо, як завжди це люблять робити наші діточки. Ось подивіться, останні штрихи. Ось такі три чудових заняття у нас сьогодні було. Ось, дітки, ми з вами виконали які чудові заняття. Ми пригадали, в якому місті ми з вами мешкаємо, яке воно у нас гарне та чудове. Ну що, до побачення, до наступної зустрічі!